Добрий день. Хочу слідуючу тезу. Ну, я про різні моменти хочу просто озвучити, ви замислилися. Вони там питання задають. От що таке відбувається з руССкими? У мене таке враження, що запустили програму на знищення всієї популяції. От ви зверніть увагу, що вони самі розповсюджують таку інформацію, щоб десятки мільйонів людей про них погано думали. Ну, про ті катування, наприклад, це ж не те, що українська ЗМІ передавала. Вони самі ж. Вони посилюють негатив, щоб люди, навіть не знаючи, хто це такі, ну, приблизно знаючи, думали про них негативно. Ну, а що це таке, коли десятки мільйонів людей про щось думають, що це погане, відповідно, це йде на ліквідацію оцього. Як цей момент запустили, я поки не знаю. Але, схоже, запущена ця програма. Ну, те, що можна запустити, тому що там нема основи підґрунтя родового, можна. Тому що ви самі знаєте, що РУСС Кіє з'явилися вже Петро І їх вів. Ніяких РУСС Київ не було. Руси не були, руси були. А з двома С оці, це все видумки Петра. Відповідно, вони відірвані від своїх родів і Штучно проіснувавши 3 сотні років, фактично зараз підводять на повне знищення всієї популяції. Ну, хто себе вважає цими руССкими. Ну, а те, що будуть Росію знищувати, вже було зрозуміло, коли вони на Україну полізли. Що прийнято рішення знищити, ну, не тільки Україну, але в тому числі і Росію теж. Я свого часу казав про Якова Шифа, про його обіцянки, які він фактично, ну, його послідовники виконують. Ну, це одне питання. Тому і ті, що сюди приходять, вони, ну, якби неадекватні. Тому що вони підтверджують статус оцей. Тому що це не люди, а це фактично скажені тварини. Ну, те, що вони показують, те воно тут і проявляється. Ну і ще більше посилюється. Тому що вже бачать і очно ті, що з цим стикається. І, відповідно, посилюється якраз знищення цієї популяції. Так що богобрані тут гарно спрацювали, вони багато таких технологій збирали і використовують. Зрозуміло, що нам теж не дуже весело, тому що фактично знищення йде, ну, всіх слов'ян. Так що. Але от на запитання я відповів, що відбувається з руССкими. Знищення повної популяції. Ще один момент для багатьох незрозуміло, чому качелі туди-сюди, такі терези. То вроді так позитив іде, то хоп, якийсь негатив пішов. Ну, тому що йде зразу, ну, так гіпотезу приймете. Йде розвиток двох програм. Одна програма, виходить, гармонічного переходу, друга програма зачистки. Вони одночасно йдуть паралельно. Яка вже з них запуститься остаточно, поки невідомо. Тому і можна побачити, що то там посилилось, то там посилилось. Фактично йде розвиток обох програм. І тут змінюється ще саме головне алгоритм роботи людини. Якщо раніше людина вивчала, як впливати на матрицю, зчитуючи інформацію з поля духа, усвідомлюючи і прописуючи на матриці. Ну, таке було завдання її як людини. Фактично переробляти інформацію, ну, це ж тренування як людина-нейрон. <clears throat> То зараз, виходить, алгоритм трошки інший буде. Фактично, я так думаю, що треба буде просто знімати інформацію Та, що вже прописалася на матриці. Тільки більш глибинно, якби відчуваючи задум Всевишнього Творця. Не те поверхневе, що люди хватають, а більш глибинно. Тому що зараз усі перебувають, ну, якби в двох життях. Одне життя віртуальне, а друге життя реальне. Більше людей перебувають в віртуальному житті. Ну, там ці, знаєте, треба радіти цвіточкам, там, квіточкам, метеликам. От ви прокинули сонечко. Ой, радійте, що ви живі, що ви не покалічені. Це все поприходило від релігії. Раніше, ну, не було такого. Да, треба радіти життю, але не так, як оце подається. <clears throat> Чому радіти? В дійсності це виходить, це якби віртуальне життя, за яке люди чіпляються, ну, щоб не сприймати те реальне воно. Ну, раніше це можливо було таке. А зараз фактично треба все таке, щоб люди приймали реальне життя і не ховали, як страуси, голову в пісок. Тому що від їхнього усвідомлення багато залежить. Якщо вони будуть відморажуватися і сторонятися, то до хорошого це все рівно не призведе. Чому і другий сценарій зачистки йде? Тому що, виходить, частина людей, вони відчувають непроявлений світ. І от, виходить, вони й будуть тим контингентом, який будуть проводити зачистку. Другими словами, я колись відео казав, що ні одна душа не йде, не залишає тіло, якщо це не узгоджено з світом непроявлених мертвих. А ці люди, що відчувають, вони будуть якби провідниками і узгоджують якраз вихід багатьох душ із тіл у рамках зачистки. Тому не дивуйтеся, коли там хтось більше починає відчувати світ мертвих, просто йде підготовка до і такого сценарію. Це не означає, що він буде, але потихеньку обоє сценарії мають свій розвиток. Сценарій гармонічного розвитку. Тут багато що заважає. Розумієте, були програми, які тяглися, ну, сотні років родові. Ну, якісь відносини, шаблон накладався, якісь Взаємодія розписана. Ну, от я, наприклад, не міг попасти в Крим. Ну, в 79-му я був, коли від діда їхав з Кубані. І все, потім мене просто не пускає туди. Ну, те саме, як у мене було з Карпатами. От мене не пускає, не складається і все. От щось заважає. Так от Крим мене пустило тільки в 13-му році. Тому що тим елементом, який тормозив, щоб я не попав в Крим, була моя покійна третя дружина і її мати. От її мати померла 9 вересня 13 року, а 12 вересня я зміг попасти в Крим. Фактично так у багатьох людей є ланцюжки, що людина, ну, люди пов'язані, виходить. І от не усвідомлюючи щось, людина затримує іншу людину, не дає рухатися. Так як у мене вийшло. Тому що якби ті мої покійні родичі дещо усвідомили, вони б вже не були блокіраторами. Я спокійно міг попасти в Крим. Ну, склалося так, як воно склалося. Вони усвідомити не могли, і коли вони померли, тоді, виходить, відкрилося, тому що вже нікому було блокувати. Ну і пішло далі все своїм шляхом. Правда, більше я туди не попав. Війна почалася. <clears throat> Але потрібний час, потрібне місце, я попав туди. І от багато такого, що людям простіше усвідомити було б, чим чекати, поки хтось помре, щоб далі рухатися. Але це дуже складно. Особливо, коли це люди старшого покоління своїми принципами. Ну і починаються такі перегони, хто кого переживе. А що воно дає тим людям, які поряд? А воно тільки негатив дає. Тому що будь-яка з тих людей, що в цих змаганнях, коли вона йде, тим людям, що поряд, воно ж не принесе позитиву. Але, на жаль, такі програми існують. І усвідомити тим, хто в цих програмах, що просто треба не звертати увагу і не якісь амбіції свої не виставляти, то просто подивитися збоку на цю ситуацію, що не треба категорично там щось забороняти, чи щось мріяти про те, що тільки тобі потрібно. Треба відпустити ситуацію. І таких програм безліч. Всі люди оплутані такими програмами. Ну, ви просто їх не відчуваєте, і слава Богу.
Але коли воно піддавлює, потихеньку вони починають відкриватися. Ну, якщо у вас буде бажання розуміти, чому у вас така ситуація. Ну, тут вже від вас залежить. Ну, знову ж, не тільки від вас. Ви можете усвідомити, а ті, хто пов'язані з цими програмами, вони не захочуть усвідомлювати. Тому і питання двох програм – гармонічна і зачистка. Тому що ті, що зможуть усвідомлювати, вони гармонічно переход зможуть пройти. А ті, хто не зможуть, там тільки зачищати треба. Ну, тому і якби дві програми йде. Те, що терези оці, тут іще залежить, бачите, вроді почало трошки гармонізуватися. Тут в Косово починають колотити. Ну, понятно, Росія. Ну, це ж не Росія. Ті, хто керує Росією, будемо так казати. Вони керують цими країнами. Заколотили Косово. Відповідно, той контингент натовських військ, що там, вони вже залишаться на місці, їх вже не перекинуть ближче до кордону з Україною. Тут питання виникає і по зброї, що вже починають країни думати, так і нам вже зброя потрібна. Тут з Китаєм оце, що було з літаком, коли третій представник влади Сполучених Штатів сів на Тайвані. Знову ж, великий хаос. А люди це все ж аналізують. І відповідно, ну, ті, в всякому випадку, хто дивиться ящик. Видно, вони живуть цим життям, що з усіх боків навалюється. Ну, зараз я знаходжусь тут на балки, ну, тут село з того боку. Простір, трави пахнуть природні. Тут не ліс, ну, бачите, такі дерева є, ну, це балки. Недалеко від Дніпра. Тут зовсім інший простір. Спокій. І люди навіть он там, ті, що проходять, я за весь час, по-моєму, двох людей тільки побачив. Хат багато. Вони і рухаються повільно. Вони знаходяться в гармонії з природою, і для них воно все, що десь, воно абстрактне. Вони живуть своїм життям. Там корови пасуться, хлопець кози випасав, повів. Ну, таке життя, як фактично пращурів було. Ну да, тривогу тут трохи чуть було. Ну, гримів то гром, бо блискавки були, то не ракети. І фактично вивести людину в такий стан, яка тут знаходиться, дуже важко. Ну, ти розчиняєшся прямо в цьому просторі.
Я спеціально тут знімаю, щоб ви відчули не тільки ті місця, що я вже показував, де ліс там, а відчули оці наші українські балки, байраки, <clears throat> їхню енергетику і оці запахи різнотрав'я. Ну, на жаль, запахи я передати не можу. Тут трошки дощик пройшов. Спочатку одні запахи, після дощу вже інші запахи. Ну, такий букет, що ніде ви такого. В місті такого нема, хоч навіть і в приватному секторі. Ну, сонечко вийшло. А був дощик тут. Так що такі просто питання. Вони вроді не зв'язані. Ви замислились, чому йде два сценарії гармонічні зачистки паралельно. Що в нас з руССкими, зрозуміли. Ну, а що воно буде далі? Я не знаю. Може, хтось не захоче бути руССкими. Може, вони захочуть русичами себе свідомить. Чи ще кимсь, не знаю. Ну, я не думаю, що богообраним вдасться всю популяцію знищити. Бо там все-таки є частина людей при пам'яті, не всі ж відморожені зомбоящиком. Будемо бачити. Ну, а по великому хаосу поки воно не визначено. Тому що богообрані пробують все більше розкручувати, щоб люди в шовковому стані знаходились, щоб ними можна було маніпулювати. У мене таке враження, що вони можуть навіть плюнути на власний проєкт Небесного Єрусалима. Навіть жертву своїх принести, якщо не буде воно в них виходить. Ну, то залишать якісь там тисячі сімей десь на якихось островах, а останніх можуть теж жертву принести. Бо не йде воно так, як богообрані запланували. <clears throat> І Україну поки ще не знищили. Хоч як вони не пробують. Не розуміють, що знищити не вийде них. Тому що тут формується новий етнос. А це майбутнє планета Земля. Її еволюція. І знищить білу расу Всевишній Творець не дозволить. Ну, а що таке матриця? Матриця – це оцифрована частина простору, в якому перебувають люди. І то, до речі, не всі.
Бо деякі відірвані. Там в Амазонії, які живуть природним життям, зовсім їм не треба ні щитувати нічого, не усвідомлювати, щоб воно щось працювало. Вони живуть як ті самі тварини в лісі. Це люди цивілізовані, вони програмують собі матрицю, видумують цю гру, щоб була мотивація для життя. А ті, що на природі, їм ця гра не потрібна. Вони просто живуть, насолоджуються життям. Да, вони насолоджуються. Хоч вони в голі бігають там з писами і живуть природним життям, вони насолоджуються життям. У кожного своє, біла раса інше завдання. <clears throat> Вона якраз повинна перша проходити якісь етапи, і потім вже всі інші раси стають на цей шлях. Але перевірку проходить все рівно біла раса. Вона попереду всіх людей на землі. І те, що боберни хочуть знищити білу расу, ніхто не знищить. Може, це кінець еволюції на землі. Не буде ніякої планети з одними китайцями, що пробують подавати. Ну, з невеликої кількості євреїв, які будуть керувати китайцями. Нічого цього не буде. Чи будуть китайці, не знаю. Доживемо до слідуючого літочислення в зірковому храмі чи якомусь іншому, до слідуючого сотворення миру. От ми якраз зараз період сотворення миру. Ті побачимо. Хто залишиться. Ну, мені достатньо. Так, десь що зачепив. Давайте. Все найкраще.